Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі на своїй кухні. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже простий, бюджетний і легкий в приготуванні салат, але дуже ситний, який складається лише з чотирьох інгредієнтів. Для приготування цього салату нам потрібно чотириста грамів в сирому вигляді стегна, також нам потрібно свине стегно, свиняче, також нам потрібно чотири маринованих огірочки, одна велика цибулина, одна сира морквина і три великих зубчики часника. Почнемо ми приготування з того, що ми гарнесенько вимиємо м'яско і покладемо його в кастрюльку, зальємо водою, додамо лавровий листочок, кілька горошин чорного духмяного перцю і зваримо м'яско до готовності. Поки вариться м'ясо, далі нам потрібно нарізати півкільцями цибулю. Цибулю ми потім будемо смажити. Відправляємо цибулю на пательню на розігріту олію. Смажимо цибульку до готовності. Далі нарізаємо моркву соломкою. Далі в розігріту олію відправляємо морквочку. І смажимо її до готовності. І поки смажиться морква, ми нарізаємо соломкою огірочки. Часничок пропускаємо через прес або натираємо на терточку, як вам зручніше.
Далі зварене і охолоджене м'яско нам потрібно розібрати на волокна. Спочатку його розрізаю, а потім беру і ось так розриваю його на волокна. Ось таким чином. Ось такими довгенькими смужечками. І все, друзі, м'яско подрібнене, і ми можемо збирати наш салат. До м'яса додаю посмажену цибульку з морквочкою, додаю огірочки, додаю часник і буду заправляти салатик домашнім майонезом, друзі, який ми з вами робили на каналі. Майонезу даю сто п'ятдесят грамів. Солю обов'язково, тому що нічого не солене, крім огірочків. Обов'язково перчу. Якщо хочете, можна додати коріандр або якусь приправку, яку ви любите. І все, і перемішую свій салат. Все, друзі, салат готовий, і вже можна було б сказати, що його можна їсти, але повірте, він дуже смачний. І якщо захотіти поставити його на святковий стіл, то декількома рухами можна перетворити простий салат у святкову страву. Для цього ми беремо красиву тарілку, викладаємо яскраві листочки будь-якої зелені, яка у вас є, красиво. На середину викладаємо салат, кладемо кілька яскравих червоних ягідок.
І все, друзі, буденний салат перетворюється у святковий. Погляньте, друзі, як смачно він вже виглядає. Ситний, простий, без заморочок, вартий святкового столу. Пробуємо. Я знаю, друзі, цей смак салату, тому що я роблю його не вперше. Я знаю, що він дуже смачний і ситний. Клас! Ніби такі солодкуваті продукти, цибулька, морква і м'ясо, але часничок зробив свою справу, друзі. Надзвичайно смачно. Цей салат є одним із улюблених чоловічих салатів, але і жінкам, які люблять посмакувати, це теж буде саме те. Спасибі вам за те, що ви мене переглянули, за коментарі, за поширення моїх відео, за ваші вподобайки, за ваші теплі, добрі коментарі. Усіх вам благ, всього самого світлого і доброго. Щасливих, в ідеалі мирних вам свят. До нової зустрічі. До побачення.